Комментарий потом.
Тихо, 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 там это камера.
Стоп, стоп.
Так, сейчас приду.
Так а ви поки що самі не знаєте, для чого це?
Як же, у нас такі пограничники, що треба міняти.
Не.
А для чого? Для чого міняти?
Так як через границю переходить, хто хоче, КАМАЗи проїжджають.
Они выполняют свою работу. Я сам понравился. Опять что ли?
Так а як це допоможе їм виконувати свою роботу?
Увольнять просто, убирать. Не, это он не соответствует занимаемой должности. Просто. И все.
Как раз. Давай ее туда. Собака. Собака, иди в будку.
Девушка мимо проходила.
Це сторожовий пес пограничний, показує всю міць цієї погранслужби сьогодні.
Він за вас ховає.
Вміє охороняти?
Фелікс, ви где?
Ну, мабуть, що не дуже, бачите? Мабуть, і кордон наш не дуже настільки гарно.
А він дресирований?
Так, він дуже любить їсти. Це дівчина взагалі. Вона дуже любить їсти, спати. В принципі, ми вважаємо, що для сьогоднішньої акції якраз підходящий пес, який вміє виконувати, мабуть, усі необхідні функції, які сьогодні прикордонна служба ставить для своїх працівників, оскільки у нас кордон повністю дірявий, і ми не бачимо тут.
А на сепаратистів у неї нюх є? На сепаратистів нюх у неї є?
А я не знаю, тут нема сепаратистів. Нюх у неї скажений на сепаратистів.
Если были, он бы сейчас
Якби були, вона б зараз перетворюється в Халка і починає арештовувати всіх сепаратистів.
Бере.
Ні в якому разі.
А як її звати? Кльопа?
Зараз прийдуть прикордонники, чого? Це ж пес.
Кльопа?
Кльопа.
А як вас звати?
Катерина Кувіта, автомайдан Київ.
Основною нашою вимогою до прикордонної служби це є відставка Литвина Миколи Михайловича, адже він, напевно, побив вже всі рекорди по часу займаної посади, це 11 років. Для України це майже нонсенс, 11 років знаходитися на такій високій посаді, при тому, що влада неодноразово змінювалася. Але, на жаль, ця кількість років ніяк не відображає ту ефективність його роботи, адже всі українці за тільки останні декілька тижнів стали свідками того, як наш кордон перетворився просто на прохідний двір. Сепаратисти заходять, виходять як хочуть, їздять просто колони машин вантажних з бойовиками, зі зброєю. Всі пам'ятають, як втікав цей
Пшонка.
Пшонка, Янукович зі всією командою, як вони вивозили своє майно, як нещодавно втік голова обласної міліції Одеської області Кучеджи. Ну, дуже багато таких кричущих просто випадків, які свідчать про те, що наша прикордонна служба взагалі бездіє. Тому от це наші аргументи, які ми кладемо на те, щоб він подав сам у відставку. І ми будемо вручати йому лист від громадських організацій та ініціатив Майдану з нашими вимогами.
А ви хочете, щоб...
Цей лист підписали Антикорупційний комітет Майдану, Люстраційний комітет Майдану, Коло народної довіри, Громадська рада Майдану, Координаційна рада Майдану, АвтоМайдан Київ, Соціал-національна асамблея Правий сектор, Автодозор, Центральна рада сотників. Цей лист є відкритим, тобто підписи під ним ще збираються. Станом на 21.05 такі організації підписали цей лист. Також от ми,
А скільки ви часу йому даєте на відставку, якщо він не піде? Він же не йде 11 років. Що ви взяли, що ви принесли йому буду, і він піде геть?
якщо він не піде у відставку, то ми будемо вживати всіх засобів громадського тиску і будемо діяти на керівництво країни, а не на нього.
Конкретно. Конкретно. Конкретно, можна сказати?
Які дії будемо вживати?
Так.
Це пікети, будемо їздити додому, до Турчинова, до Коваля, пікетувати, заважати жити їм спокійно, хай приймають рішення.
Скільки часу ви їм даєте?
Я думаю, що якщо найближчим часом до президентських виборів він не піде, сам не піде у відставку, то ми активно почнемо діяти і впливати на керівництво країни.
Йому, тобто.
И организатор, один из организаторов этой акции. Я буду очень краток для того, чтобы вам, журналистам, было быстрее и побольше свободного времени. Николай Михайлович Литвин, в принципе, о нем очень много хорошего слышу. Он хороший человек, хороший семьянин, очень хороший дирижер, я без сарказма.
Военный, у него замечательный военный оркестр. Но я считаю, что в это время, когда нашу страну совершена агрессия, когда мы находимся в состоянии войны, нам нужен специалист другого уровня, который бы смог бы правильно построить работу пограничных войск, который никуда бы никого не пропускал бы, который начинали бы бои, если бы было нападение на нашу страну, чтобы это было нормальное построение и нормальное управление войсками. И как человек порядочный, а я знаю, что он порядочный человек, он просто должен по-человечески подать в отставку и уступить дорогу людям, которые занимаются этим делом профессионально и в военное время. Он может быть хороший начальник погранслужбы в мирное, в хорошее время, когда никто ни на кого не нападает, когда все идет по своим схемам и так далее. И закончу я, как всегда, одной фразой, которую мы говорим у себя на комитете постоянно и заканчиваем выступление любое. Карфаген должен быть разрушен, политической коррупции тут не должно быть в нашей стране. А при всем том, что происходит, мне кажется, что мы наблюдаем момент политической коррупции.
Потому что если не садится в тюрьму тот пограничник, который за деньги пропускает грузы, в том числе и оружие, боевиков пропускает через границу, если он не садится в тюрьму, значит, в тюрьму должен сесть его начальник. Это достаточно логично.
Це не так просто, повинні бути конкретно доведені факти.
Ну, достаточно, Вить, подожди, достаточно одного проезда БТР господина Жириновского для того, чтобы Литвин подал в отставку.
Слухайте, фактів достаточно.
И это абсолютно четкий факт. Этого достаточно для того, чтобы этот человек, понимая, что он не в состоянии защитить границы, написал заявление и подал в отставку самостоятельно. Так бы сделал любой порядочный человек. И любой порядочный.
В принципе, Дима говорит логично. Фактов очень много на самом деле. Общеизвестных, задокументированных, снятых на видео фактов очень много.
Общеизвестных фактов перехода границы постоянного.
Эти люди, которые за это ответственны, должны садиться в тюрьму. Если пограничная служба ничего для этого не делает, значит, руководство должно как минимум идти в отставку, либо само садиться в тюрьму.
На замке. Не, она тяжело.
А если Литвин сейчас зайдет, пустите его?
Нет.
Денег пусть даст, тогда пустим. У них традиции такие.
Відкриваємо тільки після встановлення особистості по документам.
Конечно.
Нема документів, кордон закритий.
Да я сам Брежнева охранял. В погранвойсках на морской границе Батумской границы. В Сухуми праздник был, так я не пропускал даже первого секретаря Грузии. Нету, до свидания.
А що?
Вот и все.
Можна? Доброго дня! Мене звати Сергій Бойко, представник Люстраційного комітету Майдану. Ми від громадськості хочемо вручити листа пану Литвину. Він на місці зараз? Ну, може, ви нас пустите, ми поговоримо не через цю штучку.
Хвилиночку.
Хвилиночку сказала.
Будемо чекати. Пообіцяли, що зараз хтось вийде.
Через 3 хвилини керівник вийде.
Керівник одного з департаментів був затриманий за хабар 350 тисяч гривень. Зараз він перебуває в госпіталі погранвійськ, переховується там, адже у нас є достовірна інформація, що він симулює свою хворобу. В суботу він
Звідки така інформація? Чому ви переконані?
Як його прізвище і посада?
По-перше, це офіційна інформація, яку надала прокуратура військова. Є, вона в інтернеті.
А як його прізвище, посада?
Одну хвилинку. Мені буквально сьогодні скинули точно його прізвище, я скажу зараз. Його прізвище Лантвойт Олег Борисович, генерал-лейтенант прикордонної служби.
А яка ділянка? Вони ж поділені.
Він керівник департаменту озброєння, директор департаменту озброєння.
Я директор департаменту по роботі з персоналом, генерал-лейтенант Мишаковський. Дуже радий вас всіх бачити і готовий відповісти на всі ваші запитання.
Скажіть, будь ласка, отут активісти, а може ви скажете?
Мене звати Сергій Бойко, координатор люстраційного комітету Майдану. Ми разом зі всім активом Майдану, громадськістю вирішили звернутися особисто з листом відкритим до Литвина Миколи Михайловича.
Можна
Так. Можу декілька варіантів.
Ну, для мене достатньо один. Якщо треба, то ми всі заберемо.
Україна стала свідками того,
А зачем? А то есть, простите, мы письмо принесли Литвину, а зачем вы тут вышли?
Ну, я уповноважена.
От кого вы уповноважены? Вы отвечаете за работу границы?
Так, в тому числі.
Вы конкретно. У нас письмо к Литвину.
Хорошо, цей лист.
Есть либо голова службы, либо его заступники.
Я заступник, я директор департаменту.
Так, скажіть, будь ласка, ви будете взяти, візьмете це до уваги?
роботі з персоналом. А?
Ви візьмете цей лист до уваги, чи ви будете працювати, коли
Ми зараз візьмемо цей лист, у вас приймемо. По-перше, він буде однозначно доведений до голови Державної прикордонної служби і до колегії, буде вивчений і, відповідно, будуть надані всі відповіді. Я готовий зараз прокоментувати.
Какие сроки это будет?
Ну,
Почему Литвин не вышел? У него нет на месте?
Скажіть, а він читає соцмережі вимоги до відставки? Вимоги до відставки Литвина озвучувались давно.
В які строки буде розглянуто?
Так, я вибачаю, давайте продовжимо розмову.
Скажіть, будь ласка, в які строки?
Вимоги конкретно до Литвина. И хотелось бы пообщаться непосредственно с головой прикордонной службы.
Хорошо, я вам обіцяю, що
Понаїдали, сидять.
Ви говоріть, ви говоріть.
Ні, ну просто
Скажіть, будь ласка, в які строки буде це звернення розглянуто?
Ну ви знаєте терміни, але я вам обіцяю, що сьогодні ми це розглянемо.
А у вас є от Тому, що люди звинувачують в тому, що границя дірява.
У вас відповідь буде сьогодні?
Ви знаєте, насчет дирявості кордону, я вам хочу зараз відповісти.
Діряві, да.
От ми тут знаходимося цілу ніч. Сьогодні наш підрозділ один, я думаю, ви по телебаченню, в інтернеті, цілу ніч вів бій. Це той підрозділ, який ви називаєте, що він тримає дерев'яний.
Де саме?
Назовите мне.
Луганська область,
Де ти був раніше?
Станиця Луганська. Да. Це відділ прикордонної служби, де зараз 80 прикордонників на протязі дня, ночі вели бій, реальний бій. О, і утримали, більш того, було повернуто в обратну сторону.
Треба було пускати, щоб бій вести.
Хорошо, а не монолог. Каким образом?
Скажіть, вчора журналісти ICTV оприлюднили факт, що їх здали прикордонники харківські білгородці.
Подожди, подожди секунду.
А чому тоді
Один вопрос, один вопрос, один ответ.
Ким монолог вести?
Каким образом проехал БТР господина Жириновского через границу Украины? Ответьте на этот вопрос.
Господином Жириновским.
Не БТР,
Вместе с господином Жириновским.
Бронемашина.
Бронеавтомобиль. Каким образом?
По цьому випадку проведене службове розслідування. Я з собою матеріали не брав, давайте ми додамо, це є в листі. І ми вам дамо повністю викладку по всім матеріалам розслідування щодо того інциденту.
Мы считаем, что этого факта достаточно для того, чтобы господин Литвин подал в отставку.
Якщо тобі тут хтось мішає.
Этого одного факта достаточно, что человек должен подать в отставку. Как офицер, как голова прикордонной службы, как человек чести.
Я вас почув.
Можна ще до вас питання?
Я доведу до голови
А хто вам не дає, скажіть? Ми підемо запитаємо їх.
На очах прикордонників безперешкодно сепаратисти будують блокпости для створення коридору, щоб вийти з України.
Хто не дає вам такі права? Запитаємо їх, підемо.
Це населені пункти Кожевня та Дмитрівка Донецької області.
Тут написано в листі?
Так.
Ми вивчимо її.
Ні, ну ви зараз,
Ну, я таких фактів не маю і не знаю, щоб десь державна, підождіть, ну дайте відповісти.
Скажіть, будь ласка, добре.
Ну що ж ви мені не даєте відповісти, люди добрі. Ми прийшли поспілкуватися, то дайте мені цю можливість. У мене нема такої інформації, щоб в межах нашої компетентності, в межах прикордонної смуги контрольованого району ми дозволяли порушувати режим. Там, де є і де не вдається це зробити, проводиться службове розслідування, є реакція. Тому я вам прошу, дайте мені час, я дам відповідь.
Скажіть, будь ласка, ну дивіться, ну кордон та диряві, це ж не сьогодні, і це не тільки, щоб вели прикордонники бій. Пшонка виїхав, все майно їхнє безперешкодно, казали, що навіть літаки з золотом вилітали, і якби прикордонна служба, це не особисто до вас претензія.
Ні, я це розумію, я ж представляю службу, значить, це до мене, да.
це до всієї, да, ви представляєте службу. Дивіться, так, от люди виїжджали всі фактично, Колобов, Клименко, Захарченко, всі втекли, ні одного не затримали.
Очереди в Одессе только что уехал.
Скажіть, да, начальник міліції всього Одеської виїхав безперешкодно в Придністровську республіку.
Не виїхав він в Придністровську.
Як так?
Брату своему.
Ну,
Не виїхав, я вам офіційно заявляю, він виїхав в Румунію.
Через Молдову. Він перетнув кордон офіційно, законно. Я вам можу дати любе пояснення.
Законно?
Законно. Ви або чуєте мене, або люди добрі, давайте.
Добре, дайте відповідь.
Я на сьогоднішній день вас дуже уважно вислухаю. Давайте домовимося так. Я вам обіцяю, що на протязі сьогоднішнього дня ми підготуємо і скажете, кому ми передамо всі відповіді.
До которого часа?
Ну, до кінця дня я
Тоді скажіть, як ці всі люди змогли перетнути кордон? Можна одне питання? Як ці всі люди змогли?
Якщо в нього для цього є відповідні документи, якщо він не поставлений на контроль відповідними службами, то відповідно він має право, як і будь-який громадянин, перетинати кордон. Так і вони перетнули.
Як машина Жириновського попала в Донецьк?
Янукович,
На контроль служби ставлять.
Был под домашним арестом. Какой контроль?
Хто був?
Качеріді. Добкин тоже был под домашним
Пане генерале, як машина Жириновського попала в Донецьк?
Румынию, находясь под домашним арестом.
Сотні диверсантів, сепаратистів, які
У нас люди
У мене немає таких даних, що сотні диверсантів перетинають.
Ну, автобусами в Харків завозили з Білгорода.
На вопрос. Конкретно. Янукович и Пшонка пересекли кордон Украины. Тогда, когда господин Литвин был так же, как и сейчас, головой службы прикордонной.
Я поняла, вибачаю.
Вы понимаете, о чем идет речь?
Я понимаю.
Этого достаточно для того, чтобы человек подал в отставку?
Давайте скажемо так. Я вам дам відповідь по кожній особі, як вони перетнули і чому це сталося.
Відповідь должна быть одна. Это отставка Литвина.
Ну, це ваша думка.
Это не только моя думка, это общее мнение людей на сегодняшний день. За его непосредственную работу.
Можна ваш коментар з приводу того, що генерал-лейтенант Ланфойт Олег Борисович був затриманий за хабар 350 тисяч гривень.
Ну, я вам хочу сказати,
і перебуває зараз у підвідомственному госпіталі вашому. І у нас є інформація, що він симулює. Це інформація від працівників госпіталю. Що він симулює, що в нього ніякого захворювання
У мене такої інформації немає. Я знаю тільки одне, що йде слідство, і ця посадова особа буде відповідати згідно чинного законодавства. Тому я не уповноважений коментувати матеріали слідства.
Пограничная служба у нас очень хорошо работает с интернетом и с телевидением. Это правда, потому что там сидят специальные люди, они защищают все материалы по погранслужбе. И мы хотим узнать у вас, пожалуйста, скажите нам, в котором часу? Конец рабочего дня это до 6, до 9, до 12.
Ні, Я вас прошу мені попрацювати до кінця дня.
Вы нам оставьте свои координаты, пожалуйста.
Завтра.
Залиште свої координати, ми зв'яжемося.
Представтеся, будь ласка.
Я ще раз, директор департаменту Державної прикордонної служби по роботі з персоналом. Генерал-лейтенант Мишаковський Віктор Юрійович.
Ну, тоді це точно до вас.
До речі, другий день на службі.
Запишите, пожалуйста.
Ситуації вночі в Луганську, скажіть, що там відбувалося на кордоні, чи є поранені і вбиті? По ситуації сьогодні вночі.
На сьогоднішній день, от про цей бій, про який я вам доводив і доповідав, знаходиться в нас поранених 6 чоловік. Із них, до речі, і серед них один генерал, який виконує там завдання. І був цей Цей момент Герої,
Они молодцы.
А з боку сепаратистів?
І у нас всі такі герої і молодці. А якщо є якісь нюанси, повірте мені, ми реагуємо на це. Проводяться службові розслідування.
Мы вам назвали такое количество нюансов,
У мене ще
Скажіть, будь ласка, якісь деталі, скільки людей нападало?
Ну, ви ж тільки задали питання.
Ну, якісь деталі цього бою, розкажіть, будь ласка.
Скільки нюансів? Давайте от дамо слово ветерану. Він
Ні, сьогоднішнього вночі.
ще до вас
сьогоднішнього бою, він вивчав цю ситуацію для розповсюдження передового досвіду.
Хочу вам сказать, я глава ветеранской организации Державной пограничной службы Украины.
Почекайте, у нас до вас ще питання.
Генерал-лейтенант в отставке Макаров Анатолий Андреевич.
Пожалуйста, обратную связь.
Возглавляю ветеранскую организацию уже третий год. И хочу вам сказать, дорогие хлопцы, что немножко с вами не согласен, что кордон дырявый. Это не соответствует действительности. Я прошагал путь в погранвойсках от солдата до генерал-лейтенанта и могу сравнить, что дыряво, а что не дыряво.
Знаете, я из Донецка сам и топал через Амвросиевку абсолютно спокойно, без всяких через Успенку, пожалуйста, дыра. Или на Меловом, дыра, сплошная дыра, там вообще улица сплошная.
Ну, это вы так считаете, а я так не считаю.
Ну как это не считаю? Там в Меловом просто улица, через нее можно
Що ви розказуєте? Від Ньюзу, Могили до Маріуполя козаки переходять цілими стадами. Про що ви говорите? Та що вчора ми приїхали декілька днів звідти.
Вчера и сегодня задержали три КАМАЗа с боеприпасами на государственной границе и не пропустили. Это разве дырявый кордон?
До речі, бой сьогодні розпочався.
И бой сегодня начался. Да.
Щас, секунду.
Вибачте, тоді скажіть, будь ласка,
Бо я був не безпосередньо тут, на телефоні вивчав і контролював всі процеси. І голова був на місці, до речі. О. Почався з того, що було не пропущено, з боєм не пропущено три КАМАЗа зі зброєю. Вони вернулись назад в Росію. І це факт. І після цього, це не вперше, і після цього почався бій, який практично був до ранку. І нам вдалося відбити цей напад і нанести.
Скажіть, будь ласка, чому це тільки зараз сталося?
А?
Чому це тільки зараз сталося? Скільки КАМАЗів проїхало?
Чому тільки зараз? Давайте б знову я, ну ви ж не знаєте, я не знаю. Я вам підготую, це не поодинокі приклади.
Ми бачимо, скільки зброї в руках у сепаратистів. І ця зброя не з України вони взяли.
8 травня в Донецьк було завезено два грузовики зброї.
Повірте, нас теж це турбує так, як і вас.
8 травня.
Ви не думаєте, що це нас не турбує, і ми живемо десь в іншій державі.
1,5 тисячі козаків з Донського козачества всі є на цьому, на території під Слов'янськом.
Почекайте. У мене ще питання до вас з приводу того, як відпустили
Що ви говорите?
А еще,
Болотова. Ви заявили, що його відпустили, щоб запобігти людським жертвам.
Сережа,
Тобто прес-служба давала пояснення.
Правильно? Да, вона давала таке пояснення, але, по-перше, з бойової тактики, як нас проінструктував один з генералів, якщо на прикордонному пункті знаходиться 80 пограничників, як це було, коли відпустили Болотова, то нападати має мінімум 240, щоб вони взагалі якісь шанси мали.
Ну, цей генерал ще Мислить старою формацією, так як і я інколи.
Нападало 150, за вашими ж словами.
Ми зараз перебудовуємо своє мишлення, як це на російській мові. Тому що багато чого зараз потрібно міняти, в тому числі тактики застосування. Повірте мені.
Ну а чому не визвали підкріплень туди?
Як ви будете боротися з тим, як ви, це профільне ваше питання, з тим, що зараз це загальновідомі факти, і навіть прайси є, скільки коштує посада, починаючи від прапорщика, закінчуючи...
питання... да, Це не до Державної прикордонної служби.
Це до вашої державної
Я вам зразу офіційно заявляю.
А ми вам не офіційно говоримо.
Ну так от, бачите, я про такі такси не знаю, я цим не займаюся.
Начальники погранзастави їздять на джипах.
Кем шел бой?
Між сепаратистами
У меня есть пропозиция есть. Вот сейчас на границе идет бой. Давайте поедем туда и там поможем.
Давайте, давайте.
Давай. Да и я поеду. Я отъездил. Я отъездил.
Так, ми або будемо розмовляти, або ми завершимо.
Вам зброю держава дала.
Я вам дякую всім. Сказав, відповідь завтра. Відповідь завтра буде дана.
Виконуйте свої обов'язки. А ви шугаєтеся, блін, там, бо сепаратисти приїхали, боїтеся, по корчах ховаєтеся. Пограничники.
Кордони для сигарети, всього, всякої.
А ваші прапорщики на джипах вже їздять.
На Ламборджині приїжджають.
Де вони гроші взяли на ті джипи?
А 3 чоловіка на служу, а 18 чоловік на заставі на 300 кілометрів.
То відійдіть в сторону і не лізьте
А ви розказуєте херню тут.
Прапорщик, він вже на джипі їздив, він заробив.
Я дав
А чому Бронік Жириновського чому приїхав?
Продажні шкури. Державу продаєте і того, що тихенько сидите.
Шановний начальник прикордонної служби.
Я не начальник.
Мені все одно, я до вас звертаюся.
Жириновського машина як сюди попала?
Я до вас Чому Жириновського машина проїхала?
Пограничники. Ще хлібців тим зустрічайте вийдіть. А ви кажете, що з автоматами будете зустрічати.
Ви українець, я і я українець. Ми маємо однакові права з вами. Я громадяни нашої
Чому бронік Жириновського приїхав? Перетнув кордон?
Було таке запитання, я сказав, я дам відповідь.
Тобто ви відповідь не знаєте.
За кордоном
Ми не знаємо, було проведено розслідування. Одним словом це не сказати.
Одним словом це не сказати.
Вам довести
У вас на всі відповіді я не я і хата не моя. Якщо це не ваша хата, будь ласка, звільніться і до побачення.
Хто втратив після цього інциденту посаду?
Як будуть покарані винні?
Я ще раз дякую всім. Бажаю всього найкращого.
Хто був покараний? Ви кузяри поод'їдали, ніхіра тут не робите, тільки ото сидите і штани просижуєте.
Що ж не можна? Що ж тут
Ну як не можна? Це прикордонники.
Скажіть нам, ми вам поможемо.
Давайте нам зброю.
Один, другий, третій, ще один.
Я дружина прикордонника 32 роки. Працювала, служила і зараз працюю.
Хто мішає вам служити? Скажіть, ми вам поможемо.
Це що таке?
Мішає хтось, скажіть, хто?
Як воно відбувається? Чому? Ви у нас кордон на кордоні, чи у нас кордону взагалі нема? Чи ви тільки за гроші працюєте?
У нас є кордон, Кордон, і всі виконують нормально завдання.
Так де він? Так а чому сепаратисти
І не треба оце розказувати про те, що є проблеми. У нас проблеми у всіх є.
Ви в Славянську коли були останній раз?
Я був тиждень назад.
І що, не їздять сепаратисти через кордон?
Всяке буває.
Так а чому
Але оце вживаються заходи.
Вам взагалі отут знаходитися не треба, бути там, на місці.
Не треба совєту.
Постійно.
От давайте разом
Постійно. Тут вам дірок нема що. Їдьте на кордони, всі там сидіть.
Давайте
Є питання?
На кордони в палатки.
Давно пойти в отставку.
Литвин прийме рішення
На кордон в палатки.
Він читає соцмережі.
Скільки років людина на посаді розвалила державну службу?
Вы примете решение быстрее, чем Литвин. Я вам обещаю, на меня смотрите.
Я смотрю внимательно.
Вы примете его быстрее, поверьте.
Я зрозумів.
Давайте сюди Литвина порозмовляємо.
Але оце ви заспокойтесь.
Так що заспокоїться? Люди гибнуть із-за вашої халатності.
У вас виходить кордон дирявий і начальник дирявий, ви
На ваших руках кров людей. Ви це розумієте чи ні?
Что вы себе разговариваете?
А що не про руки? Якщо ви пропускаєте, ви за них відповідаєте.
У нас Как вас зовут?
Питання
Кто вы?
Яка різниця?
Как это яка різниця? Как вас зовут?
Фамилия!
Фамилия, пожалуйста.
Фамилия, еще раз
Хто ви? Хто ви за посадою?
Сердюк.
Начальник відділу.
Якого?
Служби войск.
Кто вас сюда вызывал? Вот сюда.
Я вийшов, я З вами розмовляв тільки що перший
Де перший зам? Де перший зам? Хай хоч Ви Шишорин?
Только что
Нет, только что ушел. Хорошо. Сердюк Сергей Сергей Иванович, начальник отдела службы войск.
Сергій Іванович.
Все, спасибо большое, мы ждем от вас ответ.
И вам спасибо.
Пропусти человека.
Ты не ругайся там.
Да все, я ему тоже.